Полтавські веслувальники завоювали срібло і бронзу чемпіонату Європи у Бранденбурзі. Наш земляк Едуард Шеметило на каное-одиночці на найдовшій дистанції п'ять тисяч метрів здобув срібну медаль. Дмитро Янчук на каное-четвірці на дистанції тисяча метрів став третім. Тренер не приховує гордості за своїх вихованців.
Медали э, завоеваны и в прошлом году, и позапрошлом. По две было тоже на таких же подобных соревнованиях чемпионата Европы. И э, обои принадлежали э, и участникам из Полтавы. Это говорит о том, что мы идем правильным направлением, и не зря м, Полтавская область в этом виде спорта занимает ведущие позиции.
Наша Лідія Ігуменова у парі з Олександрою Воловчик у фінальній гонці на каное двійці стала п'ятою. Своїми успіхами у спорті дівчина завдячує тренеру і батькам. Подолати п'ятсот метрів, за словами юної спортсменки, справа не з легких.
Дистанция была очень тяжелая, потому что э, погода не всегда соответствовала тому, как ты можешь выступить, тому, э, на что ты рассчитываешь. То есть э, каждые соревнования не всегда даются, они никогда не даются легко. Мы к этому идем, тренируемся целый год.
Та це ще не всі здобутки веслувальників Полтавської обласної школи вищої спортивної майстерності. Не так давно Андрій Безуглий у Словаччині завоював бронзову медаль юніорського чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное на марафонських дистанціях. Третє місце – достойний результат його багаторічних тренувань. На дистанції вісімнадцять кілометрів сімсот метрів, говорить веслувальник, відчув смак суперництва.
Самий найвищий результат е, всьо- з усіх років, ті, що я займаюся е, греблею. Було два дуже сильних суперника, це е, два венгра. Е, Вони всю дистанцію е, опережали мене. Е, Тобто була дуже велика боротьба за перші три місця.
У молодіжній першості Європи з веслування на каное-одиночці серед спортсменів до двадцяти трьох років на дистанції двадцять два кілометри п'ятсот метрів полтавець Дмитро Загній фінішував восьмим. Займатися веслуванням, зізнається, було рішення спонтанне.
Прийшов, попробував, дуже сподобалось. Ну, як воно, вода, річка, кожен день на свіжому повітрі. Тобто спорт такий, але тяжелий, ну, дуже тяжкий спорт, якби. Але теж пішли змагання, пішли певні медалі там, і вже дуже сподобалось. І почав якби професійно займатися цим видом спорту.
Попереду у полтавських веслувальників не одні змагання, тож побажаємо їм нових переконливих перемог.
Тож, вітаю вас, друзі, це програма «Третій тайм», телеканал Лтава. І як, певно, не важко було здогадатися з сюжету, ми будемо говорити сьогодні про веслування. У мене в гостях людина, а, дуже відома у світі, так би мовити, веслування. Це Едуард Шеметило, майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон та призер чемпіонату України, неодноразовий призер чемпіонату світу та Європи, срібний, срібний призер чемпіонату Європи і цього разу, як ви бачили у сюжеті, в місті Брандер, Бранденбург, Німеччина. Ну і тренує <clears throat> Едуарда це Олег Єгорович Камерилов. Едуарде, розповідай. О, по-перше, не розповідай, а привітайся з глядачами.
Здрасте. <laughs> Привіт.
Ось. І я хотів тебе розпитати, власне, як тобі було змагатися у Німеччині, що тобі найбільше, можливо, запам'яталося з візиту туди?
Ну, по, по приїзду, <clears throat> скажімо так, на ці змагання, е, треба було спочатку й до цих змагань, е, ну, якби відібратися на ці змагання. Про, проводився чемпіонат України і вже з чемпіонату України е, завойовувалися путівки на такі змагання, на чемпіонат Європи. От, ну, в, в нашій е, команді ми е, в Полтаві тренуємося з Денисом Камериловим, е, теж колега мій по збірній, так, е, теж е, по збірній, по збірній команді України.
І теж відома особистість, так. Відомий спортсмен.
От, і ми, е, як би мовити, у нас е, така коронна дистанція тисяча метрів четвірка. Але, на жаль, нам не вдалося і здобути, ну, е, перше місце, щоб <clears throat> приймати участь е, на цій дистанції. От, і е, вже якби остання надія на те, щоб попасти, допустим, на чемпіонат Європи, залишалася в мене е, тільки на дистанції п'ять тисяч метрів. Е, Попередні заїзди е, були двісті метрів. Е, Денис зі своїм колегою Віталіком е, Вергелесом також попали на ці дистанції, були першими, е, скажімо так, фаворитами ці, ці дистанції, от, і завоювали путівку на чемпіонат Європи. А я вже після них на дистанції п'ять тисяч метрів здобув теж золото і отримав, е, так, право е, представляти Україну на Європі. Акваторія мені не сподобалася, тому що нема де сховатися. По-перше, дуже е, сильний вітер був і роздувало, ну, взагалі мішало с-, ну, змагатися. От. І на останній день, е, якби, <laughs> не знаю, чи Бог почув мої молитви, е, просто, е, стихло. Стало тихо на воді. По дистанції вже, е, ну, щоб нікому не мішати, йшов по своїй доріжці. От, а потім вже, з'їхавши до своїх суперників, е, сів на хвилю і почав утримуватися на дистанції.
От, е, зберігати позицію. І до поворота першого, який був на тисячу двісті метрів, я йшов, ну, четвертим. От, е, спереді був е, олімпійський чемпіон Аттіла Вайда, венгр, і Брендель, е, Себастьян Брендель, німець. От, е, це таких два фаворити, які боролися за золоту медаль. От. Ну і попереду мене був, <laughs> скажімо так, такий не- не з приємних е, колег. Це е, росія-, росіянин е, Павел Петров. От, е, ну, що можу сказати? Поворот успішно пройшов, е, так як тренував, от, е, так як хотів, зробив поворот, дістав е, руського, <laughs> сів йому на хвилю, відсидівся, відпочив, перевів дихання, ну і з другого повороту почав втікати від нього. І останні е, чотири кола, які були по двісті п'ятдесят метрів, я вже якби лідирував, е, був третім. Е, Тобто е, боровся вже за медаль. Ну і їхавши, м, ну, мимо трибун, от, мені аплодувала наша збірна команда, чим мене і підб-, підбадьорювала, якби так. Ну і до, до фініша я дістався третім, а так як е, один із учасників, це венгр Аттіла Вайда, порушив правила е, проходження дистанції, його дискваліфікували, і я ос-, залишився другим, тим і піднявся на так, ступень вище.
Добре. Зрозуміло, така цікава фраза «дістав росіянина». <clears throat> Ну, добре. Хотів ще тебе запитати, ось, чому ти саме обрав веслування, що для, це, для тебе найбільше привабило у цьому виді спорту?
Ой, дуже багато е, таких е, запитань, чому обрав. Е, ну, взагалі я живу в місті Ковелі, от, там я родився. І, ну, як всі нормальні діти, літом відпочивають на річці. Ну, річка в нас якби біля мого дому недалеко. От, раз пішов, там, покупався на пляжі, ну, це ж в такому віці, в шкільному. І тренер, який там займався з дітьми, помітив, запитав, скільки років, ну, скільки підтягуюся, який клас хожу, чи є бажання займатися, і запропонував відвідати секцію з веслування на байдарках та каное. Ну, я і згодився. От. Ну, вода, звісно, так приваблювала, тому що можна було перевертатися, купатися, ну, так, цікаво було.
Хотів спитати, як сталося так, що ти зараз тренуєшся, наскільки я зрозумів, в Полтаві, і чому ось із Ковеля приїхав у Полтаву?
Е, ну, взагалі виступаю за Полтавську область, представляю, е, на, як на Україні, так і на міжнародних стартах. От, а, м, ну, по перервам між зборами та змаганнями я приїжджаю, ну, якби додому, е, до сім'ї. От. Ну, просто в Полтаві якби такого е, житлових умов в мене не існує. От, літом ми можемо там, нам м, дають е, домик літній, от, можу літом на базі, допустим, базіруватися так, відпочивати там.
Можеш розказати, як тобі взагалі в Бранденбурзі, якщо не брати ось е, спортивний аспект, встиг там прогулятися, можливо, з кимось із е, своїх колег поспілкуватися, олімпійських чемпіонів, ти казав, що там були.
Е, Так, е, ну, саме місто, ну, гарне таке, чисте, невеличке, невеличке місто, цивілізоване.
Добре, Едуарде, ще хотів тебе запитати, ось е, на твою думку, ось якими якостями, завжди так питаю веслувальників, має, а, має володіти веслувальник, щоб ось стати справжнім професіоналом у цьому виді спорту?
Ну, перш за все, фізичними. Е, Це, ну, витривалість, е, спритність, швидкість, ну, от такими, якби так, е, ну, щоб е, бути ак- більш активнішим. От, тому що цей вид спорту, е, ну, скажімо так, і повинно і розумово бути підготовленим, і озброєним, і фізичною підготовкою також треба е, ну, мати більш здоров'я там.
Тобто тренування, наскільки ось мені всі веслувальники кажуть, що у веслувальників такі дуже різноманітні тренування.
Так, так. У нас ми проводимо зимою, ми проводимо фізичну підготовку, ми бігаємо на лижах, займаємося штангою е, в спортзалі, бігаємо кроси по двадцять кілометрів. Ну, це кожен день, якби, ну, як добрий день для нас. Це. От, а в, ну, в басейн ходимо, якщо є можливість, е, на зборах, е, виїжджаємо там за кордон. Там, я пам'ятаю, от ми в Арменію їздили в Цихадзор, там і в басейні ми теж плавали, от, наматували кілометраж, <laughs> як, ну, тобто зв'язане з водою. От, ну, така от підготовка, скажімо, а вже більше до осені, там, до весни, це вже йдуть навчально-тренувальні збори на воді. Це вже там більше до змагання. Підходимо і підводимо свій організм. От.
Ну, тобто, я, наскільки я зрозумів, що фізична підготовка у вас на першому місці – це найжив-, найважливіший аспект тренування.
Ну так, так. Е, Ну, штанга, ну, з- можна сказати так, вона відповідає за е, мощність грибка. От, допустим, е, щоб зробити грибок, ну, сила грибка, е, якби, Воду ми витягуємо лопатою, ну, кілограм сорок, м, примерно так. От, один грибок – це сорок кілограм. Ну, щоб е, цей грибок максимально е, чітким зробити, потрібно і фізичні вправи от, з штангою.
Тобто на одну руку відводиться навантаження десь у сорок кілограмів.
Так, так.
Чудово. Точніше, не чудово, а важко. Хотів спитати тебе ще ось, розкажи, можливо, у тебе якісь попереду цікаві старти, можливо, ти нам щось з цього розкажеш.
Е, Так, я от е, буквально сьогодні приїхав е, з змагань. Е, Це був чемпіонат України з марафону, проводився в Вінниці. Я завоював там теж е, золоту нагороду і тим же підтвердив, що отримую путівку на чемпіонат світу е, по марафону, де буде проходитися в Оклахомі, в Америці. От. Але зараз на даний момент у мене і триватиме підготовка до чемпіонату світу, яка буде, на жаль, мені шкода сказати цю е, країну і місто, але це Росія, Москва. От. Ну, з таким становищем зараз, як в Україну, переживає такі часи, дуже е, тяжко тренера, е, ну, ще поки не знають, їхати, не їхати, тобто вагаються. От. Ну, там вже будемо е, бачити по ходу.
Тут можна поїхати, забрати у них золото, і потім про, про тебе мої колеги російські розкажуть, що злий бандерівець вкрав золото. Добре, <clears throat> на жаль, у нас вже зовсім не вистачає часу. Якщо ти ще хочеш щось додати, можеш додати, а ні, то мені, я буду змушений попрощатися з нашими телеглядачами.
Ну, хотів би сказати, з- всі бажаючі хай займаються спортом, бо спорт – це круто, спорт – це здорово.
Ось, чудово. Я тобі дуже дякую за цю розмову. Міцний потиск руки. Відчувається, що сорок кілограмів може вигрібати і не раз. Добре, друзі, я вам хотів нагадати, що у третього тайму є своя сторінка у соціальній мережі. Також у телеканалу Лтави є свій YouTube канал, там ви можете дивитися наші випуски новин і оцінювати їх. Ще вам хотів нагадати, що Україна єдина. Перемагайте завжди. До побачення.